Відносно тематик наступних заходів від ГІС Асоціації України. Звіт у нас відбувся торік, за рік по нашій діяльності, і звіт, скажімо так, за всю історію існування наступного року це буде вже 30 років. Значить, формати у нас були, перелік. Тобто був ГІС-форум, був. Ті, хто <laughs> за віком старші, пам'ятають. Був ГІС-форум, були різноманітні заходи, короткі так звані, да, там навчального спрямування, методичного, тематичного. Один із самих яскравих — це захід ГІСАЕРа у нас був. Він був в напрямку якраз по авіаційним тематикам. До речі, зараз Польща робить там великий транспортний хаб. Є потреба по цих питаннях якось з ними спілкуватись, тому хто зацікавлений, будь ласка. От, я думаю, що найближчим часом ми обговоримо теми впровадження штучного інтелекту в ГІС-системах. От, і ну, в літній період, будь ласка, комунікації як на території України, так і в світі. Можна. У нас був формат кемп, він звався під час цього, ну, там це був комплексний захід. Хто пам'ятає, у нас був заплив в Переяславі. Будь ласка, пропонуйте ідеї, тобто можна чи самостійно, ну, бажано все самостійні заходи, тому що до когось долучатися, як завжди, це якісь виникають проблеми. Вітаю всіх, слава Україні! Знаходьтесь.